Україна усвідомлює, що війна закінчиться перемовинами. Саме тому просуває формулу миру президента Володимира Зеленського. Про це у своєму зверненні до учасників форуму регіону Балтійського моря НАТО 2024 і Арктична Європа сказав секретар РНБО Олександр Литвиненко. Давайте почуємо і ми.
Our position is very simple, is extremely simple, and I'm convinced that it will be supported by the participants of the Peace Summit in Switzerland in June 2024.
Наша позиція дуже проста і, переконаний, вона буде підтримана учасниками саміту миру у Швейцарії у червні 2024 року. Це справжній дипломатичний трек, який має всі шанси сприяти досягненню справедливого миру.
This is a real diplomatic track that has every chance of contributing to a just peace.
Але ми потребуємо не перемир'я на 2 роки, а стійкого миру на десятиліття, який би уможливив розвиток України.
It's a real peace track.
І це питання безпекових гарантій.
We should understand it.
АЛФЬОРОВ, офіцер Збройних сил України, історик, науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук України, долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, доброї вам ночі.
Доброї ночі.
Доброї ночі, пані Вікторія, пане Богдане, і вітаю всіх глядачів Слотому України на марафоні.
Отже, говоримо зараз про ймовірні перемовини. Загалом вони можливі, якщо сторони максимально або більш-менш у своїх позиціях близько одна від одної. Але якщо вони кардинально протилежні, от так як зараз знаходяться Україна та Російська Федерація, то про що говорить історія? Як закінчувалися такі війни?
Ну, давайте просто згадаємо, що оця от вся атмосферність шапіто, яку навколо себе ладнає Росія, про непереможну армію. Вони були непереможною армією тоді, коли в її складі імперії під імперською шинелькою, чи в Союзі, чи в імперії знаходилися ті народи, які вона підкорила, які примусили воювати проти інших. Але якщо ми говоримо про Росію, то ганебні поразки – це те, що вона приховує завжди, а вони існували. Наприклад, в Кримській війні, коли вони зараз кричать про наш Крим, ну тоді вони в 1856 році підписали ганебну капітуляцію і прибрали повністю Чорноморський флот. Або ж коли вона програла маленькій Японії, яка знарядила колишні піратські човни і просто перебила всю флотилію Російської імперії на початку ХХ століття. Тож ці моменти вона забуває сказати. Зрештою, вона забуває сказати, що не так все добре закінчилось після перевороту Леніна, коли і Росію в новій масці СССР не визнавали ще довгі роки інші країни. Тобто ці речі ми маємо пам'ятати, і ці речі ми маємо координуватися ними, що Росія – це країна, яка і перемагала, і була неодноразово переможена. Домовлятися з нею про якісь документи, ну, звісно, що кожна війна закінчиться якимось документом. Так чи інакше. Так закінчилася Перша світова, Друга світова, так закінчуються всі війни якимось документом. Чи це капітуляція, чи якісь вічні мири, яких ми знаємо в історії було дуже багато, але ці вічні мири порушувалися буквально там через 2, 3 або 10 років. Ми маємо тут збагнути одну банальну істину. Російська Федерація або ж Російська імперія, Союз – це азіатського типу держава, яка не буде грати на полі європейського права, того римського права, яке було кілька тисяч років засновано, і, власне, ним користуємося ми і сьогодні в підґрунті. Тому для Росії жоден документ – це не документ, це спосіб викрутитися. І ми маємо це розуміти. Ну, мудрий Отто фон Бісмарк, який зробив ту величезну імперію Німеччину в середині 19 століття, як залізний канцлер його називають, він сказав абсолютно геніальну фразу. Будь-який документ, підписаний з Росією, не вартує ціни того паперу, на якому він був підписаний. І ми маємо це абсолютно з вами усвідомлювати. Тобто будь-які документи мають мати настільки величезну кількість механізмів, які були б задіяні, що тут має бути і не те Будапештський меморандум, де ми вже багато років намагаємося вичитати, чи він так був перекладений англійською, чи не так, і хто що хотів в цьому меморандумі сказати. Ми маємо розуміти, що документ, який буде, це буде капітуляція, або ж принаймні такий документ, який нам поверне всі території, і одночасно, друзі, ну ми ж маємо розуміти, що вони бомбардували наші міста, наших цивільних, нашу інфраструктуру. Хто буде оплачувати це? АЛФЬОРОВ з чотирма дітьми? Чи хтось з вас? Ні, вони вбивці, вони злочинці, вони мають бути не тільки покарані, але вони мають заплатити за те зло, яке вони принесли Україні.
Олександре, війни в силу своєї природи часто бувають дуже хаотичними, і тому одна війна буває кардинально не схожа на іншу. Але тим не менш, чи існують якісь універсальні принципи або, можливо, передумови, які сприяють завершенню воєн переговорами?
Ну, такі, якщо ми беремо, наприклад, найближчий час, то згадаємо, наприклад, вивід совєтських військ з Афганістану, коли просто складалися комітети матерей, коли той час, коли, наприклад, матері, ну, російські мовчали, терпіли, але з цим зовсім не змирилися матері з України, з Білорусі. Ми маємо розуміти, що, наприклад, вивід військ з Афгану, а афганістанська війна була одним з тих механізмів, через що Союз розпався. Це нам треба теж пам'ятати. Він от такий був. Або, наприклад, ситуація пов'язана з фінською війною. Ну, тобто, ми говоримо фінська війна, росіяни говорять зимовий похід, тобто вони не визнають навіть, що вони, як і Гітлер напав на Польщу Сталіном, вони потім напали на Фінляндію, Латвію, Естонію, Литву. Так от, війна з Фінляндією 30 листопада почалась 39-го року, закінчилась в березні 40-го підписанням. Підписанням, але тоді Фінляндія, наприклад, погодилася з тим, що вони віддають ту територію, де знаходяться російські війська. Проте російські війська навіть сьогодні не обраховано, скільки вони загубили особового складу. Ну, цифри бувають такі просто, що від 150 тисяч вбитими і близько 300-200 тисяч пораненими, навіть не знаємо точної цифри. Тобто цей ведмідь російський, він інколи змушує поставити начебто перемогу, але коли у них це перемога піррова. Але, знаєте, як сказав Жуков, баби що нарожають? І це той принцип, який нам треба остерігатися, бо справді вони закидують шапками, але знов-таки ця величезна територія не здатна функціонувати як єдиний організм. Вони не здатні функціонувати як єдина держава, єдине цілісне. Тому сьогодні до нас приходять окупанти з Бурятії, з Якутії, з Чечні, з Дагестану, але не з Москви і не з Пітера, бо це буде критична маса, якщо підуть окупанти в цинкових трунах повертатись додому до столиць. Тому є дуже багато факторів, які свідчать про те, що є моменти, коли Росія може зупинитися і ізолюватися. Бо ізоляція – це дуже класний метод, як у Північної Кореї. Вони ізолюються і кажуть, ми перемогли. І потім щось там будувати, собі майструвати. Але в будь-якому разі ми маємо розуміти, що у Росії була величезна кількість історичних моментів, де вони капітулювали ганебно, де вони продемонстрували перемогу, але насправді це було просто знищення їхньої серцевинної армії. Тож історія знає багато таких прикладів, і нам про них треба говорити.
Пане Олександре, наразі світ хоче уникнути Третьої світової війни, а тому наші партнери, союзники, вони уникають усіляко прямого протистояння з Російською Федерацією. На вашу думку, чи вдасться уникнути?
Пані Вікторія, ви знаєте, що коли перемога над нацизмом не була остаточно вирішена, то союзники домовились про створення такої організації, яку ми знаємо сьогодні під назвою Організації Об'єднаних Націй, щоб не допустити Третьої світової війни. І вони думали, що вона буде, Третя світова буде така подібна, як Перша світова, як Друга світова, тобто якийсь такий етикет навіть військовий, коли відкривається заборола і кажуть, ми на вас нападаємо, це війна. Але ж бачите, Третя світова війна, на мою думку історика, вона вже розв'язана. Подивіться, в світі, очевидно, не залишилося держав, які економічно, політично або дипломатично не зав'язані в цій війні. Тобто ми сьогодні маємо стверджувати, що насправді Третя світова війна почалась не так, як її очікували всі в Європі, в світі, не ті методи вони вибудовували, і тому зараз їм дуже складно насправді уявити, що Третя світова війна почалася, і що насправді світ не так готувався. Вони думали, що будуть якісь оголошення, думали, що будуть якісь офіційні висловлювання про те, що починається війна, ноти, але цього не сталося. Але Третя світова – ось вона. І це не холодна війна, коли Союз і його сателіти ворогували з Європою, накопичили озброєння. Ні. Європейське, західне озброєння вже воює проти Росії на нашій території. Вже світові економічні лідери Повністю розділилися. Вони ще в нейтралітеті, але вже певним чином досягають якихось домовленості з тою чи іншою стороною, або вони підтримують конкретно. Подивіться, Швейцарія нейтральна, Австрія нейтральна. Вони підтримали Україну, бо розуміють, що ось так от гібридний чин до Європи з класичними законами і з класичною архітектурою порядку, якого ми досягнули після перемоги над нацизмом у 1945 році, що світ насправді змінився, і що ця війна вже прийшла в такий гібридний і підступний спосіб, руйнуючи повністю архітектуру безпеки, яку Європа вибудовувала, разом вибудовувала. Вороги об'єдналися. Німеччина, Франція, Німеччина, Британія. Закляті вороги століттями, які, століттями, тут про тисячоліття йдеться конфліктів і війн. Розумієте, і об'єдналися. Франція з Англією 100 років воювала і об'єдналася проти Німеччини. І після 45-го року ці країни дали шанс всім гармонійно розвиватися, щоб діти і онуки того воєнного покоління, щоб вони розвивалися в чесній демократичній Європі, демократичному світі. І тому, звісно, що європейці не зовсім сприйняли ситуацію з Кримом, не зовсім сприйняли ситуацію з Бомбілі-Бомбас і 14-м роком. Але тепер очі відкрилися. І, звісно, що вони потрапили в певну пастку, бо, готуючись до Третьої світової війни в класичному варіанті, вони її отримали в гібридному варіанті на чолі з Путіним.
Олександра, а що історія знає про випадки, коли успішне проведення переговорів про завершення активних фаз бойових дій не призводило до вирішення конфліктних питань, які і призвели до початку бойових дій? Якими були наслідки таких домовленостей? Наскільки сталий мир в їх результаті утворювався, як довго він тримався?
Ну, якщо ми говоримо про, наприклад, ХХ століття, то бачимо, результати Першої світової війни призвели до, скажімо, такого явища, як фашизація мас, такий є певний термін у істориків. Це не тільки про італійський фашизм, це про німецький націонал-соціалізм, це про більшовизм в Росії. Тобто це такі були достатньо способи повернення величі своїх держав і домовленості, які лунали, були Версальські, Паризькі конференції, різні конференції проходили, різні мирні договори, різні в цілому стосунки перебудовувались після Першої світової війни. І що в результаті? Все це в 1919-20-х роках вибудовувалося, щоб потім країни Європи буквально через 10-15 років почали потурати агресору Німеччині і потурати ще й потім Совєтському Союзу, бо Другу світову війну почали дві країни – Сталінська Росія і гітлерівська Німеччина. Тобто оце от приклад, він достатньо нам має продемонструвати, що навіть деякі історики говорять, що Перша і Друга світова війна – це одна війна, просто з невеличкою перервою. Не міжвоєнний час, а це просто розстановка і накопичення сил. І от нам сьогодні треба говорити про те, що якраз результати Першої світової війни, які призвели до Другої світової війни, в Європі намагалися не повторити ці помилки. І це спрацювало. Проте не спрацювало лише через те, що багато держав все ж таки довгий час ставилося до України як, ну, не знаючи історії, повторююсь, забиті історичними міфами СССР, ставилося, що ну, от є Росія, є там колишні російські держави, так, це, там Білорусія, Україна, Молдова, і вони зверхньо достатньо поставилися, не вивчаючи історію до цього питання, і, бачите, прогавили величезне, ну, потурання Росії, насправді, який весь світ здійснював. Я нагадаю Придністров'я, куди влізла Росія. Я нагадаю ситуацію в Абхазії, в Південній Осетії, коли був напад абсолютно на суверенну незалежну державу Грузію в 2008 році в серпні. І от всі ці моменти, начебто світ знову повторив ті помилки 30-х років, коли йшов потурання агресору. Шматочок візьме і заспокоїться. Не боріться за Крим, тому що там він захищений міжнародними домовленостями, кордонами. Агресор візьме, заспокоїться, потім розберемося. Але бачите, агресор, він завжди агресор. Візьме трошечки, а потім почне поступово дожовувати тіло.
З огляду на оцей історичний досвід Європи, який ви щойно описали, на вашу думку, які його уроки мають бути засвоєні для того, аби майбутня мирна угода з Росією не була якраз оцим дзвіночком на перерву між двома великими якимись конфліктами?
Ну, чесно скажу, що я інакше питання ставлю в цілому. Пане Богдане, знаєте, я абсолютно чітко бачу, що от вони йдуть з лозунгами, різними лозунгами. Один з них – це «діди воювали». От зараз у нас підходить цифра до 500 тисяч вбитих і поранених окупантів. Через 5-10 років виросте покоління, яке буде казати, не діди воювали, а отці воювали, тому що це знищені батьки, дядьки, брати старші. І от для цього нам треба розуміти, що майбутня архітектура безпеки України полягає в іншому, не в договорі з Росією, а нам необхідно робити так, щоб ця держава розпалася, щоб Російська Федерація розпалася як одна з в'язниць 190 національностей, які в ній проживають, які мають свою культуру, релігію, мову, історію, державницькі традиції, існування держав в різні періоди. І відтоді ми маємо, от, знаєте, є різні способи, там, говорити про якусь сіру зону, та? Можна говорити про якісь міжнародні там спостерігачів, там, озброєння, неозброєння.
Ми маємо усвідомити, що сьогодні перед Заходом величезне випробування, знову які вони можуть провалити. Бо вони радше будуть мати справу з однією Росією, бо це ядерна держава, ніж з кількома ядерними державами, які утворюються після Росії. Ми це теж проходили в історії в період 1990-91 року, коли Захід не хотів розпаду Союзу, тому що Союз – це одна ядерна держава, яка вже там демократизувалася якось там наочно там через Горбачова. Вони не хотіли мати ядерну Україну під боком чи іншу якусь ядерну державу. Тому Захід і зараз, по суті, вони розуміють, що є варіанти почати розколювати це тіло під назвою Російської Федерації. Але питання, чи вони хочуть це. Зрозуміло, що політично вони не бажають цього. Але для України мати поруч Росію – це означає завжди бути у війні з нею, будь-якому. Тобто, давайте згадаємо просто про ті війни, які Росія вже чинила проти України. Це, наприклад, через Чорноморський флот у 92-му році, коли всі були до боєготовності. Це острів Тузла, це, наприклад, газові війни. Росія вміє вести політику тільки через силу. Домовлятися вона не вміє і не хоче. Хоча, скажу так, домовлятися може, але будь-які домовленості – це просто банальне стримування часу, щоб набирати собі якусь певну базу для наступних подальших активних наступальних дій. Тому, на моє переконання, Росія має бути знищена як оце от Російська Федерація. Вона має розколотися, її має поглотити оцей от хаос, як вони люблять казати, громадянської війни. Безперечно, а цей хаос готовий. Подивіться, Росія сама складається вже навіть економічно чи логістично з трьох величезних частин, які можуть існувати одна без одної: європейська, сибірська частина та далекосхідна частина. Подивіться на відношення, ну, псевдопатріарх Гундяєв сказав, що там кожний росіянин православний. Ну так сказав він, але чеченці щось інакше собі подумали, буряти інакше подумали, тивінці, батьківщина Шойгу колишнього, теж інакше подумали. Це держава, яка з палок, гілок і шишок зроблена і полита гумусом. Вони мають розпастися. Тому в подальшій перспективі, навіть якщо ми будемо мати якийсь договір, але ми маємо всі сили докладати в подальшому для того, щоб ця держава перестала існувати в тих конфігураціях, в яких вона існує зараз.
Пане Олександре, а на вашу думку, за яких умов і підстав Захід прийде все-таки до такого висновку?
Ну, бачите, ми сьогодні бачимо цікаві події з Іраном, ми бачимо якісь певні події з Китаєм, ми бачимо, що в цілому світ почав робити нові конфігурації політичні. І тут нам випадає такий варіант, що Російська Федерація для західного світу вона є небезпечною суто через те, що вони володарі ядерної зброї, яка дійсно є вагомим інструментом впливу, тому що ядерний арсенал величезний в Росії. Проте, якщо ми з вами говоримо про західні країни, то вони теж прекрасно розуміють, що Росія є державою, яка себе позиціонує як цивілізацією, і про це говорить Путін напряму. І тут західні країни мають зрозуміти один величезний принцип, бо, розумієте, для європейця, для західної людини, що таке Росія? От давайте просто образ Росії. І ми відразу згадаємо, ага, цар, Распутін, козачок, водка, якийсь дурний генерал самодур і цар. Але і начебто от все це от таке от аморфне, якесь таке цікаве, дуже таке багате. І вони думають, от така була Росія колись, а потім був злий комунізм. Так от, друзі, не злий комунізм був. І зараз не злий рашизм. Західні країни вже починають розуміти, що це абсолютна суть російської держави, московської держави, яка чинила так само в 19-му, 18 столітті, в 20-му. І це не те, що там якийсь хороший цар Путін, водка, там Распутін. Це постійне. Це справа не в комунізмі, не в рашизмі, а в цілому в моделі цієї держави, яка є людоненависною, яка є імперією, яка живе за рахунок чужих, ну, власне, ресурсів, людських, природних ресурсів. Це паразит. І ми, я думаю, сподіваюся, що європейці вже це розуміння принаймні десь орієнтовно промальовується. Проте, знов-таки, ядерний арсенал, він є стримуючим для західних демократій, для західних країн в тому, щоб почати якось більше, скажімо так, встрягати в середню внутрішньополітичну ситуацію. Подивіться, поки Росія не змогла перебороти Чечню, дві війни, вони тихо сиділи на своїй м'якій точці і не рипались. Ну, там дещо демонстрували своє скал в колишніх югославських республіках. Але так чи інакше всі прекрасно бачать, що тільки Росія поглинає в якусь свою громадянську внутрішню війну, вона вже не гравець. І цей висновок, я думаю, давно лежить на столах у західних наших союзників. Але знов-таки ядерний арсенал – це вагомий інструмент.
Олександре, з 2014 року Україна має достатньо багатий досвід переговорів з російською стороною в різних форматах, на різних рівнях. Переговори в Мінській підгрупі, переговори президентів безпосередньо на найвищому рівні, не буду все перелічувати. Але до чого ці всі переговори у підсумку призвели, ми знаємо. На вашу думку, якщо коли розпочнуться майбутні переговори України з Росією, то яких помилок з досвіду оцих 10 років і цього переговорного процесу, який тривав, слід уникнути, щоб та домовленість, яка буде укладена, по-перше, була укладена, а по-друге, дійсно гарантувала якусь безпеку України?
Пане Богдан, це дуже складне питання, але я спробую кілька штрихів додати. В першу чергу, подивіться, в всіх цих перемовних процесах з 2014 року Росія виступала в якості гаранта чогось, в якості якоїсь третьої сторони. І всьому світу, ну, було якось подавалося сигнали, що ми намагаємося владнати внутрішньоукраїнський конфлікт. Зараз вони приперлися на повномасштабну війну, велику війну до нас з тим самим, що вони начебто намагаються владнати якийсь конфлікт. При тому, що забувають сказати, що ми соборна, незалежна, самостійна держава, яка не потребує жодного іншого втручання. Бо вони, Путін і його кліка, говорять, що ми не дозволимо втручатися в внутрішньоросійську ситуацію. Будь-якому чином з 2014 року всі ці політичні домовленості, вони обігрались навколо того, що Росія не при ділах, вона начебто десь поруч стоїть. І от тут в будь-якому процесі, який перемовному буде тривати, починатися, необхідно, щоб просто-напросто Росія визнавала, що вона прийшла в незалежну, соборну, суверенну державу. І от тут з цього і треба починати. Але як цього досягнути, це вже інше питання, бо настільки брехливих політиків і дипломатів, які існують в Росії, світ не бачив. І вони з ними зіштовхнулися зараз на різних міжнародних майданчиках, починаючи від ООН, завершуючи різними конференціями. Тому домовлятися, якщо щось з Росією, то вона має визнати, що вона надіслала війська і стала реальним агресором. Інакше, ну, знову, як кого, як з ким домовлятися? Як з державою, яка записала собі в Конституцію Запорізьку, Херсонську область, Крим, записала собі в Конституцію Донецьку, Луганську область, то хто вона? Вона агресор. І от з цього і треба починати будь-які перемовини, якщо вони можуть існувати.
Пане Олександре, дякуємо вам за те, що долучилися, за вашу експертну думку.
Дякую.
Олександр АЛФЬОРОВ, офіцер Збройних сил України, історик, науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук України.